Сузір'я Starlink наразі складається з 3335 активних супутників. Це приблизно половина всіх працюючих супутників на орбіті Землі. SpaceX, компанія, яка створила Starlink, пропонує його як спосіб надання автономного високошвидкісного доступу до інтернету споживачам у 45 країнах. Наразі кількість передплатників підписки Starlink становить близько мільйона користувачів. І величезна частина цього трафіку, що проходить через систему, зараз йде з України. Власне, історія почалася з твіту, який надіслав міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров через 2 дні після вторгнення. Ілон Маск, поки ти намагаєшся колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Поки ваші ракети успішно сідають з космосу, російські ракети атакують українське мирне населення. Просимо вас забезпечити Україну станціями Starlink. Пан Маск відповів йому протягом кількох годин, сказавши, що послугу Starlink увімкнули в Україні. А вже за кілька днів в Україну почали прибувати вантажівки, наповнені пласкими тарілками розміром з піцу, які використовуються для доступу до супутників. До травня вже близько 150 тисяч людей користувалися системою щодня. Уряд почав покладатися на технологію для різних комунікаційних потреб, включаючи трансляцію нічних звернень Володимира Зеленського. Оскільки тарілки легко переносяться та можуть бути обладнані для роботи від автомобільного акумулятора, вони ідеальні для використання в країні, де електричні та комунікаційні мережі регулярно піддаються руйнуванню ракетно-дроновими атаками росіян. Після звільнення Херсона в листопаді Starlink дозволив відновити телефонні та інтернет-послуги протягом декількох днів. Важливо, що Starlink став стрижнем того, що військові називають C4ISR, що розшифровується як командування, управління, зв'язок, комп'ютери, спостереження та розвідка. Армії давно покладаються на супутникові зв'язки для таких речей. За годину до того, як Росія розпочала свою атаку, її хакери намагались відключити тисячі комунікаторів, які надають доступ до основного супутника, який використовується українською армією та урядом. Справа в тому, що більшість супутникових засобів зв'язку використовують великі супутники, які обертаються на висоті 36 тисяч кілометрів. Розташування на такій висоті дозволяє супутнику обслуговувати користувачів на дуже великих територіях, але об'єм трафіку, який він може виділити кожному користувачеві, часто досить обмежений. Орбіти, які використовують супутники Starlink, набагато нижчі – близько 550 кілометрів. Це означає, що один супутник покриває набагато меншу площу Землі. Таким чином, щоб забезпечити постійне покриття, потрібна велика кількість супутників, що викликає клопоти. Але оскільки кожен супутник обслуговує лише невелику територію, пропускна здатність на одного користувача є досить високою. Ще однією перевагою близького розташування супутників Starlink є менша затримка сигналу, тобто час, потрібний для того, щоб інформація досягла супутника і повернулася до Землі. Друзі, цьому каналу дуже потрібна ваша підтримка. Якщо вам подобається мій контент, підтримайте його фінансово, ставши моїм патроном або закинувши донат на Монобанку. Ваші донати – запорука виходу регулярних відео на цьому каналі. Всі посилання в описі під цим відео. А ми рухаємось далі. Франц Штефан Гаді з аналітичного центру Міжнародного інституту стратегічних досліджень нещодавно побував на передовій в Україні та побачив те, що назвав Uber для гаубиць. Як це працює? Українські військові завантажують зображення потенційних цілей через мобільну мережу, підключену до Starlink. Далі зображення надсилається в зашифрований груповий чат, повний командирів артилерійських батарей. Ці командири потім вирішують, чи обстрілювати ціль і, якщо так, то звідки. Це набагато швидше, ніж засоби, що досі використовувались для координації вогню. Система також значно полегшує бойові дії безпілотників. У вересні український військово-морський безпілотник виконало біля узбережжя Севастополя з чимось схожим на термінал Starlink, прикріпленим до його корми. Наприкінці жовтня 7 подібних безпілотників були використані для успішної атаки на порт. Україна опублікувала відео нападу, зняте з носа катера. Українські військові операції значною мірою залежать від наявності доступу до інтернету, каже пан Гаді, тому Starlink є таким важливим. Такого зв'язку не мала жодна попередня армія. Західні армії, які воювали в Афганістані та Іраку, мали доступ до деяких схожих технологій. Однак, здебільшого, їм було дуже важко вчасно доставити інформацію туди, де вона була потрібна. Те, що ми бачимо зі Starlink, це те, чого США хочуть досягти з точки зору комунікацій, каже Томас Вітінгтон, експерт із комунікацій на полі бою. Тепер, здається, це майже доступно на магазинній полиці. Starlink, яка задумана як цивільна служба, виявилась складною мішенню під час війни. Збройні сили Росії мають багато засобів радіоелектронної боротьби, які можуть глушити або спотворювати радіовипромінювання. Але сигнали Starlink є сильнішими порівняно із сигналами супутників, що літають вище, і це ускладнює їх глушіння. Також сигнал Starlink використовує складну електроніку для створення вузьких, чітко сфокусованих променів, які слідують за супутниками в небі, як невидимі прожектори, що забезпечує їм додаткову стійкість до перешкод. Якщо ви не зможете знайти місце, звідки виходить цей промінь, то перешкодити його роботі буде майже неможливо, каже містер Вітінгтон.
Якщо його сигнали неможливо заглушити, натомість може бути атакована сама система. У вересні російська делегація в робочій групі ООН з космічної безпеки натякнула, що, незважаючи на свій статус номінально цивільної системи, Starlink може вважатися законною військовою ціллю згідно з міжнародним гуманітарним правом, що, ймовірно, є справедливою оцінкою. У травні дослідники, пов'язані з Народно-визвольною армією Китаю, опублікували статтю, в якій закликали розробити контрзаходи, які можна було б застосовувати проти Starlink. Одним із варіантів враження мережі Starlink є кібератаки, подібні до тієї, яка була спрямована проти старої супутникової системи України 24 лютого. Однак, поки що подібні спроби виявились неефективними, частково завдяки здатності SpaceX швидко оновлювати програмне забезпечення системи. Дейв Тремпер, директор відділу радіоелектронної боротьби в Офісі міністра оборони, сказав, що швидкість реакції програмного забезпечення на одну таку атаку була вражаючою. Ще можна спробувати знищити самі супутники. Америка, Китай, Індія та Росія мають ракети, які можуть збивати супутники. Але, по-перше, їх використання буде виглядати серйозною ескалацією. А головне, це було б неефективним проти такого сузір'я, як Starlink. Знищення одного супутника Starlink більш-менш нічого не досягне. Якщо ви хочете пошкодити космічну частину системи, вам потрібно позбутися багатьох із них, а на нашій орбіті їх більше 3000. Хорошим показником того, що супротивники не вважають Starlink смертельно вразливим, є те, що вони самі намагаються розробити подібні технології. У 2020 році Китай подав документи до Міжнародного союзу електрозв'язку щодо власної мережі із 13 тисяч супутників. У Росії є амбіції щодо мережі з 264 супутників, призначених для роботи на більш високих орбітах, ніж Starlink. Союзники Америки також сповнені ентузіазму. У 2020 році британський уряд, індійська транснаціональна компанія Bharti і супутниковий оператор Eutelsat врятували комунікаційну компанію OneWeb. Ця компанія була на порозі банкрутства, виробляючи групу супутників, схожих на Starlink. У листопаді 2022 року ЄС погодився розпочати розробку власної низькоорбітальної системи зв'язку IRIS-2. У Starlink також є американський потенційний конкурент у вигляді Койпера – сузір'я, фінансованого Джефом Безосом, засновником Amazon і Blue Origin.
Але у Starlink є величезна перевага, і це потужності запуску компанії SpaceX. SpaceX має найкращу в світі систему запуску супутників та частково багаторазову ракету Falcon 9. Це дозволяє їй запускати супутники з незрівнянною швидкістю. У 2022 році було здійснено 61 запуск Falcon 9. Цього року компанія планує збільшити швидкість запуску Falcon 9 до 2 ракет на тиждень. Причому одна на тиждень буде виводити на орбіту саме Starlink. Кожен такий запуск додаватиме ще близько 50 супутників. Брайан Віден з неурядової організації Secure World Foundation вважає, що використання Starlink в Україні означає початок кінця цінності протисупутникових ракет. Він зазначає, вони корисні лише якщо ваш супротивник покладається на незначну кількість дійсно великих та дорогих супутників. У той же час інші системи запуску або недоступні, або ще не готові. Американські правила забороняють західним компаніям купувати послуги з Китаю, а після початку війни контракти на запуски з Росією були скасовані. OneWeb, яка до цього року покладалася на російські пускові установки для своїх запусків, тепер використовує Falcon 9 від SpaceX і пускову установку, розроблену Індією. Це означає, що пан Маск наразі займає домінуюче становище як на ринку запуску, так і на ринку супутникового інтернету. Така концентрація влади викликає приводи для занепокоєння. У вересні українські чиновники повідомили The Economist, що пан Маск відхилив запит України на дозвіл використання Starlink у Криму. А у жовтні пан Маск опитував своїх підписників у Twitter щодо того, чи повинна Україна поступитися своєю територією на користь Росії в рамках мирної угоди. Це викликало обурення з боку українців. Пан Маск відповів, що SpaceX припинить нести витрати за використання Україною інтернету Starlink. Але він швидко змінив курс і з тих пір відносини, здається, налагодились. Я надзвичайно вдячний їм за те, що вони для нас роблять, каже пан Федоров, міністр цифрової трансформації. Як ви вважаєте, друзі, чи справді Ілон Маск друг України, чи переслідує свої комерційні цілі? Напишіть свою думку у коментарях. В той же час, якщо в одних місцях послуга Starlink заборонена, то в інших вона може бути дозволена, навіть якщо вона і не бажана. Деякі країни не хочуть, щоб послуги Starlink зробили інтернет неконтрольованим, і тому не дозволяють компанії працювати в межах своїх кордонів. Але і це можна обійти, якщо наземні станції в сусідніх країнах знаходяться досить близько. Наприклад, за словами пана Маска, Послуги Starlink наразі використовуються протестувальниками в Ірані, незважаючи на те, що держава офіційно не дозволила поширювати цю технологію. А от з поширенням вільного інтернету в Китаї ситуація виглядає дещо інакше. Враховуючи важливість шанхайської гігафабрики для виробництва автомобілів Tesla, було б несподіванкою побачити, як Starlink стане доступним для внутрішніх противників китайської держави. Чи міг би Тайвань розраховувати на Starlink так, як це сталося в Україні? Скоріш за все, ні. Що може пояснити те, чому острів прискорює зусилля з розробки власної супутникової системи. Зрештою, у Маска також є підстави залишатися на стороні найближчого до нього уряду – американського. І це має бізнес-сенс. SpaceX вже отримує багато грошей від державних контрактів. Вона є найбільшим комерційним постачальником НАСА і запускає великі супутники для армії та розвідки. І попри весь вплив Starlink в Україні, це ще не можна назвати комерційним успіхом. Пласкі антени, які можуть сканувати небо, зараз коштують дорожче, ніж більшість клієнтів готові платити. Компанія субсидує їх у надії, що в міру зростання ринку витрати зменшаться. Але можна очікувати, що військові будуть платити повну ціну за використання технології. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Будь ласка, відгукніться у коментарях, чи варто продовжувати перекладати цікаві статті іноземних видань. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. З вами була Оксана, до зустрічі у нових випусках.